Репера P. Diddy, який зараз відбуває термін в одній із американських в'язниць, чуть не позбавили життя. Один із близьких друзів Діді розповідає про жахливий момент, коли репер прокинувся у в'язниці з ножем, притиснутим до горла. Отже, Чарлучі Фіні розповідає, що напад стався однієї з ночей, коли Діді спав. Адвокат Діді Брайан Стіл вперше згадав про цей інцидент під час винесення вироку, сказавши судді, що саме охоронець зупинив ув'язненого. Припускається, що наміри ув'язненого були залякати Діді, особливо в такому сумнозвісному закладі, як MDC Бруклін, де він перебуває свій термін. А також наголошують, що ця в'язниця не є безпечним місцем для будь-кого засудженого у справи, пов'язані з сексом. А в мене лише одне питання, де це ув'язнений взяв ножа? Я розумію, що там, можливо, знаєте, як у фільмах до нього приходять якісь відвідувачі і передають йому через якісь особисті предмети, і там може бути десь зашитий ніж, але ну я не Блін, 25-й рік на вулиці, що це не можна якось виявити, не знаю, але про це стало відомо тільки ось у вівторок. А трапилось це ще коли він чекав свого вироку.
На концерті в Берліні фанат Кеті Перрі із Грузії зворушив співачку своєю історією. Він розповів, що потрапив до в'язниці під час мирних протестів проти прорадянського, ми всі розуміємо, проросійського уряду у своїй країні. Його сміливість і щирість зворушила Кеті Перрі, і наприкінці він звернувся до співачки з проханням виконати пісню, яку обожнюють її прихильники – Peacock. До речі, ця пісня – це трек з альбому Teenage Dream 2010 року. А ця пісня така має явний, двозначний і, я б сказала, такий подвійний сенс, тому що саме слово peacock – це павич. Друга частина <laughs> цього слова означає чоловічий статевий орган. Я не можу це називати, бо мене реально знов забанить YouTube. Отже, Кеті Перрі сама зазначила, що пісня – це дуже великий
натяк для ЛГБТ-спільноти, оскільки павичі символізують таку індивідуальність, і з точки зору цієї інтерпретації це прагне для того, щоб партнер відкрився, показав себе. Коротко кажучи, це просто пісня з грою слів, з таким сексуальним підтекстом.
Я, чесно кажучи, просто не зрозуміла вибір цієї пісні цього фаната, адже він розказував, що він сидів в тюрмі, був заарештований, приймав участь у цих протестах і тут виконує цю пісню Peacock. Ну, скажімо так, я думаю, що просто фанату подобається ця пісня. Мабуть, вона йому відгукується всередині. І класно, що взагалі Кеті Перрі підтримує якийсь такий розмовний зв'язок зі своїми фанатами, які прийшли на концерті, а не просто виступає. Мені це, до речі, дуже подобається, коли артисти так роблять.
Норт Вест, дочка Кім Кардашян та Кані Веста, в черговий раз шокувала своїм образом. Норт з'явилась в Інстаграм зі штучним татуюванням на обличчі, блакитними лінзами, решіткою на зубах і септумом. До образу додала блакитне волосся, масивні прикраси й оверсайз лук у стилі реп-зірок. Мережа вибухнула обговореннями. Одні захоплюються сміливістю Норт, інші критикують Кім за надто вільне виховання доньки. Ну що тут скажеш, перехідний вік, кажуть, він тепер раніше починається. Вже так з 10 років ми помічаємо, що Норт Вест починає експериментувати з зовнішністю, а плюс, коли в тебе є гроші, ти можеш і це зробити, і то зробити, і це спробувати. Взагалі я дуже боюсь перехідного віку у своїх дітей, вони ще в мене маленькі. Все, що зараз відбувається в інтернеті, я не душнила абсолютно, у мене також був перехідний вік, але все, що зараз я бачу у 2025 році, це мене капець як лякає. До речі, як ви ставитесь до всіляких експериментів своїх дітей? Ну, в принципі, я за експерименти, краще так я з нею пофарбую цей синій кольор, ніж вона десь візьме і сама пофарбує фарбою собі волосся. А я бачу, що Норт Вест собі зробила септум. Септум – це перегородка в носі, від того так і називається цей пірсинг. Я не знаю, чи це в неї штучна прикраса, чи справді зроблено. Швидше за все, це штучна прикраса. І татуювання також не справжнє, але воно не естетично виглядає. Якби ще воно красиво виглядало, це все. У мене думка розходиться, не знаю. <laughs> Пишіть вам як.
Карді Бі знялася для фотосесії Paper Magazine, де гордо демонструє свій вагітний животик. В інтерв'ю журналу вона також розказує про її новий альбом, і вона наголошує на тому, що цього разу сама обирала пісні, а не просто погоджувалась із тим, що їй пропонували. А було навіть таке, представляєте? Також вона каже, що альбом відображає її зрілість, адже вона вже є матір'ю трьох дітей і чекає на четверту дитину. В інтерв'ю вона також згадувала про конфлікт з Нікі Мінаж. Звісно, вона ім'я не називала, щоб Нікі її не притягнула за авторські права і так далі. Вона зазначає, що коли щось робить, то робить це на своїх умовах. Наприклад, не залишає конфлікт без відповіді, але відповідає, коли це має сенс. Нагадую, що в них з Нікі Мінаж нещодавно був дикий просто скандал, який перейшов не просто на них, а на їхніх дітей. Вони почали ображати дітей одної, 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 не знаю, як правильно. Але от все пройшло, Карді Бі вже випускає свій альбом, будемо дивитися, що буде далі. А в корейській, загалом в азіатській індустрії, новий скандал. 15 жовтня дуже відомий журнал W, але це корейська версія W Корея, влаштував благодійний захід, присвячений боротьби жінок з раком грудей. Запросив силу-силенну зірок, можемо бачити Ві із BTS, Каріну із aespa, Джан Вун Йон і також дуже відомий також артист Джей Пак, який викликав саме це, почав викликати це обурення, не тільки він.
Отже, він виконав пісню з рядками на кшталт «Twins hanging on your chest», що вважалось взагалі невідповідним для події про рак грудей, тому що пісня перекладається як «Я не знаю, які в нас стосунки, але я хочу познайомитись з твоїми сестрами-близнючками, які висять у тебе на грудях». Ми всі розуміємо, про які сестри-близнючки йде мова. Ну, коротше, реально треш, як на мене. Адже рак – це дуже серйозна хвороба, ми всі про це знаємо. Взагалі, захід сам себе позиціонував як благодійний, але за фактом це виглядало як розкішна вечірка для знаменитостей із фокусом на моді, шампанського, ніж на темі раку грудей. Тобто вони там постили все, вони там святкують. Критика була також щодо фінансової прозорості. Наприклад, повідомляло, що за 20 років до фонду було передано значно менше коштів, ніж можна було очікувати, і захід виглядав скоріше як корпоративна модна акція, ніж справжня благодійність. W Корея зразу забрали, прибрали десь там 12 було постів з цієї вечірки, все знесли з інстаграму і написали такого вибачального листа, де дуже сильно просять їх пробачити, що протягом останніх років в основі цієї кампанії була діяльність Корейського фонду здоров'я грудей, який підвищує обізнаність про важливість раннього виявлення раку молочної залози та підтримує хірургічні операції малозабезпеченим, а також підтримку тих, хто проявив теплий інтерес до спонсорування кампанії. Також зазначили, що в майбутньому будуть ретельніше оглядати попередній процес планування та виконання таких заходів. Хочу вам розказати про нову дораму, серіал корейський, який я зараз переглядаю, і от-от вийде остання серія. Я просто настільки захопилась цим серіалом, мене давно вже такого не було, і хочу вам дуже порадити його подивитися. Отже, Сеул, 1980-ті роки, дві дівчини-кондукторки намагаються зрозуміти, як жити так, щоб не загубити себе. Там і про велику дружбу, і про велике кохання, і вперше за всі, мабуть, дорами, серіали в моєму житті я була за двох героїнь. І коли я бачила, що головний герой з тою акторкою, я хотіла, щоб він лишився з тою акторкою. Коли я бачила, що він з другою подругою, я хотіла, щоб це друга пара була. Ну, у мене таке вперше в житті, що я закохалась, можна так сказати, у дві пари, але один головний герой, ви розумієте. Режисер Кім Сан Хо – це просто майстер, який занурює глядача у світ, де кожна деталь від старих автобусів, жетонів до зачісок героїнь. Знаєте, це стиль 80-х на переломі 90-х дуже круто надихає. Я не знаю, ми можемо зануритись в цю атмосферу. Так як корейці це знімають, ну, з такою детальністю, я не знаю, скільки вони часу потратили, щоб збудувати і передати цю атмосферу. Я вважаю, що головна сила цієї драми – це дві неідеальні дівчини, вони не ідеальні красуні, ну, одна так точно не ідеальна красуня, але вони справжні дівчата, які мріють, сміються, втомлюються, працюють, борються з якимись
Соціальними проблемами. Вони сваряться через дрібниці, але здатні підтримати все одно одна одну, коли світ от-от здається, що впаде. Їхня дружба не менш зворушлива, ніж будь-яке інше романтичне кохання. Реально, я дивилася, я навіть не знала, чи краще це дружба така в житті зустріти такого друга, чи таке кохання. Але я ще до кінця не додивилась, тому не знаю. А ще я люблю такі родзинки, що до кінця фільму ти абсолютно не знаєш, з ким буде герой. І ти 100 разів за серію в голові собі вже думаєш, а ні, ні, буде з цією, а ні, ні, буде з цією, а ні, вона буде з цим, а ні, вона буде з цим. І 100 разів це все міняється. Це так круто, і ні разу не мотаєш цей фільм. Я впевнена, що цю дораму я буду переглядати не один раз. Затягнуло мене так капітально саме з другої серії, а серій загалом 12.
А цього пана називають феноменом року. Отже, ШУГАР збирає перший палац спорту всього за рік після свого дебюту. Такого просто ще не було, адже артист, який ще минулого року вперше виступив у будинку офіцерів перед 300 глядачами, уже за рік збирає головний концертний майданчик країни Палац спорту у Києві. Ви знаєте, я не слухала пісні цього Шугара, але якщо людина вже за рік збирає аж палац спорту, то я впевнена, що це комусь потрібно. Отакі прості гачкові пісні. Я прослухала декілька, і я була здивована, що я десь їх чула по вулиці, і краще я буду чути їх по вулиці від підлітків, так, від інших людей з машини, ніж я буду чути якогось Моргенштерна і так далі, якусь там російську фігню. Так що краще хай ШУГАР зі своїми хітами «Тьотя», «Олег», «Френдзона», «Діва», «Toxic». Ну, «Toxic», до речі, реально крута пісня. <laughs> «Toxic», «Маніпулятор» – це все про мого колишнього. А від цього відео я просто не могла відірватись. Воно мені попало в рекомендації в YouTube. Я була просто в шоці. Ви знаєте, я Самбурську Таню тільки знаю по скандалах, але такої крінжі, повірте, ви будете шоковані. Отже, є такий Сергій Боруцький, теж не знаю, хто він є, але, вочевидь, людина хотіла після рекламних послуг прихід певної кількості людей або взагалі виконання просто своїх рекламних обов'язків, хоча б просто ТЗ перечитати. Вона навіть не прочитала ТЗ, а зйомки були в Туреччині. І ці блогери прилітають в Туреччину, уявляєте? Ви готові до зйомок, а ми не читали ТЗ, і ТЗ просто відкривають. Вам заплатили мільйон гривень, ви не читали ТЗ. ТЗ переводиться технічне завдання, можливо, багато хто не знає. Це взагалі в любій блогерській роботі, не тільки в блогерській, в дизайнерській, тобі пишуть технічне завдання, там кадр такий-то, шрифт такий-то, зробити то. Отже, крім Тані Самбурської, там було ще дві блогерки, і вийшло кожній по 7 тисяч доларів, які вони не хотіли брати на ФОП, вони не хотіли брати їх офіційно. Я вам раджу просто подивитись все це інтерв'ю. Найбільший крінж, який вбив мені віру в хороше щось в людях, як вдарили по Харкову, це влітку ще було. І ці блогерки сиділи і казали, що Ой, тільки 7 людей померло. Ну, давайте ще трошки почекаємо, а потім виставимо сльозливі пости, чи там сльозливі сторі, якось так. І виявляється, це в них було вже наперед контент сльозливий відфотканий, відзнятий зі сльозьми, тому що ж не можна так, не акторки, що раз і ти вже заплакав. Тому в них було це наперед відзнято, і вони просто дивилися, чи появлялась більше і більше кількість поранених і вбитих, щоб знати, чи постити в той день, чи ні. А потім казали, ой, так, небагато, можна ввечері продовжувати постити. Взагалі відео там ще про одного персонажа, який просто не менш крінжовий, ніж ця Таня Самбурська. Якщо ви хочете подивитися, я залишу ссылку. І з другої половини відео це про Таню Самбурську, а перша половина відео це про якогось там Лойко фамілія, не знаю теж його, але він ще той інфо-циган, шахрай і так далі. І давайте я вам включу цей фрагмент з відео саме про Харків.
Боку блогерів. Під час обіду стається трагедія, приліт в епіцентр у Харкові. Там загинули люди, і за першими новинами кажуть, що дуже багато. І ці блогери на повному серйозі сидять і рахують вголос. Так, тільки 7 загиблих, ще не сильно багато. Давайте трохи почекаємо, поки в сторіс виходити не будемо. Мовляв, якщо жалобу огласять, то пізніше вийдемо, а то захейтять. У цей же момент вони виставляють заготовлені фото зі сльозами, не роблять навіть в моменті, це не справжні емоції, заготовлені фото. І далі кажуть, що сьогодні вже нічого знімати не будемо, бо приліт.
Знаєте, я охуїла від цього просто. У мене по-інакшому немає слів. Я лежала вже засинала, слухала це в наушниках, і я просто аж, знаєте, пробудилася. Відкрила рот, і я не знала, коли він в мене назад закриється. Це дно дніще. Я пропоную якусь петицію збирати, щоб появилася якась структура, яка буде так само відслідковувати, відшліфовувати цей весь блогерський смітник, тому що в такому суспільстві, де існують ось такі паразитуючі блогери, я жити не хочу. І хоч кінець цього випуску не дуже позитивний, але я все одно вам хочу подякувати за любу активність на моєму каналі, чи то лайк, чи то коментар, чи то перегляд відео до кінця. Дуже ціную це, пам'ятайте, що все буде добре, не вішаємо ніс і віримо, що добро переможе. А я бажаю вам надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. Далі буде!